Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я готую смузі. Це смузі такий ранковий, заряд бодьорості і гарного настрою. Входить банан, лимон, імбир, ну, можна і менше взяти, селера, шпинат, ну, невеликий шматок. Цей смузі можна готувати як влітку, так і взимку, бо це все в нас є в магазинах весь рік. І горішки. Тут десь 3-4 горішка, але попередньо їх треба з вечора залити водою, щоб вони, якби, гіркота з них пішла. І зараз будемо подрібнювати. Подрібнювати буду в блендері. Спочатку те, що не потрібно попередньо порізати, горіхи додаю, а потім вже ріжу всі інші інгредієнти, які потребують нарізки. Попередньо, звісно, я їх все ретельно вимила. Селера, лимон зі шкіркою, вона тоненька. Якщо вам не подобається гіркота від шкірки, то її можна прибрати. Але в мене взагалі немає цедри в цьому лимоні. Взагалі. Тому її прибрати дуже важко, <laughs> цю шкірку. Ось, бачите, немає цедри. Якщо такі великі лимони і багато цедри, то шкірку можна прибрати. Так, але вона теж корисна. Лимон. Далі імбір, потім його треба почистити, і банан. Імбир, я його почистила. Це багато імбиру, буде гостро, але якщо додати менш, буде менш гостро. Тобто додаю весь цей шматок імбиря. Все готово, можна подрібнювати. Ось так. Все в чаші. А ще мені потрібно додати води. Склянку або більше. Подрібнюю, але тут багато води, тому можуть бути бризки. Можна прикрити чимось. Ось такий гарний вийшов напій яскравого зеленого кольору завдяки шпинату. Дехто рекомендує замість сніданку це якби пити, але все ж таки це додатковий такий напій до сніданку. Не треба замінювати. Ось такий гарний, класний. Всім бадьорого ранку!